Сьогодні хотів записати відео, щоб показати вам, яка крупність плодів ожини сорт Прайм АРК Фрідом, яка у теплиці дуже гарно росте, весь час дає плоди. Хоча я вже говорив, що кількість плодів не є великою, але для себе посадити варто, ну і також для того, щоб показати крупність самої ягоди. Ось я зараз покажу вам ягоду. Так, взяв лінійку, щоб виміряти. Так, 5 сантиметрів. Тобто сірникова коробка, такі плоди. Як бачимо, ось тут ось ще зелений плід вже такий достатньо великий. Інший екземпляр також достатньо великий. Тобто цей ще не дозрів. Так. Також зараз ми його зміряємо. Ну, дещо менше, ніж 5 см. Тобто ось такі екземпляри, ну це треба бачити вживу, щоб зрозуміти, яка це крупність плоду. Ну, такої крупності ви не побачите в жодному із сортів ожини. Ну, принаймні я не бачу більших екземплярів. Ось порівняйте ось цей плід, так, з рукою. Так, мені не дуже зручно одною рукою це все показувати, але зараз попробую по-іншому. Так, тобто зараз ми ще раз його зміряємо. Так, 5 сантиметрів. Ну і по ширині, як бачите, ширший за пальці руки, тому Ну, така крупність, це дуже гарні екземпляри. Ось зараз ще знайду декілька. Ось бачимо ось такий екземпляр. Ну, вже дещо плісень наявна, як бачите. Ще один. Тобто екземпляри тут дуже-дуже великі. Зараз я декілька, щоб ви розуміли. Ось такої товщини, величини. Ну, це просто. Як бачите, ожина заслуговує уваги. Дуже, до речі, смачна, не є кислою. Просто величезна ожина. Але тільки вирощувати в закритому ґрунті, бо, ну, також вона температуру виносить середню, хоче частої обрізки, ну, дещо тут я не обрізав, тому, ну, як бачите, такі екземпляри наявні. Це супер. У кого є цей сорт, коментуйте. Також, як бачите, весь час ця ожина, починаючи в закритому ґрунті від середини травня, починає плодоносити. Це нонсенс, так як для ожини. Навіть можна і швидше, якщо давати підігрів в теплиці. Це ожина заслуговує уваги. Також хочу показати іншу ожину. Це Black Gem. Як бачите, тут стебло йде більш таке товстіше, одне, і зараз вона квітує. Поки що про плоди я не можу нічого сказати. Плодів ще немає, це є перший рік її буде плодоношення. Ось бачимо, ще ось такі є пагони. Тобто тут ця ожина буде видно, як покаже, але по наявності квітки зрозуміло, що цей сорт буде більш врожайніший, ніж Prime Arc Freedom.
Тому будемо вже порівнювати, коли будуть сорт Black Gem. Ну, мені здається, що такої ягоди не буде в нього. За смаком подивимося також. Тому ще раз показую ось такі екземпляри. Тому зрозуміло, що для промислових посадок то треба велику її кількість, великі площі, але ваша ягода буде надзвичайно велика і смачна. Тому на свіжий ринок вона також може підходити, оскільки вона тверда, вона солодка, вона має гарний запах, такий виражений ожинний. Тому, кому сподобалось, ставте лайки, вподобайки і до наступного відео.